Місці вже гавкає, значить порядок. Так, я знову на річці. Температура -1. Знову трошки снігу нападало, але зовсім небагато. Минулої рибалки тут було все засипано і ми були в снігу. Так що йду пробираюся на місце, де клює рибка. І там вже все покажу, розкажу. Сьогодні знов новий спінінг. Буду пробувати ним ловити, давно хотів і так руки не доходили. Ну, зараз все по комплекту розкажу вже на місці, як дійду. Ну, по слідах дивлячись, то після нас з Олегом явно хтось був. Болото. Звичайно, тут і муляка серйозне. Але нічого, буде більший мороз, це все замерзне. Так, складаємо спінінг. Так, це у мене Golden Catch Flick, наймолодша модель до 4 грам. І катушку я взяв свій комплекс 2500, він самий, як не самий легший, але для мікрухи самий легший. Оп, і перший закид. Пробуємо. Поставив 1,5 грама, 10-й гачок і ворм в 32 кольорі. Попробуємо розбудити окушка. Тут вклеєчка, досить така м'яка, якраз для зимової пасивної рибки. Класно анімувати приманку. Шнур ще не летить зовсім, бо змастив його силіконовим спреєм. А так то в мене тут 0,25 Intech Tournament намотаний. Так що пробую, будуть якісь покльовки, то покажу. Була перша покльовка тільки що. Навіть не сподівався. Перший закид зробив. <laughs> Зараз покажу, на яку приманку. Я на неї тільки ловив судачків, але в розмірі там 2,5 дюйма. Оце Fanatic Dagger. <laughs> І от зразу була покльовочка, я його трошки протягнув і він зійшов. Ну, попробуємо.
Що рибка скаже, раз ворма не захотіла. Попробую дагером покидати. Маю в трьох кольорах. До речі, на фотографіях думав, що вони на сайті темніші, а по факту приходять ну, такі світліші приманки, ніж то, що на фотографіях. Не відповідає трошки дійсності, ну, але нічого. За таку ціну то нема що видумувати. Так, <laughs> попробував всі кольори того дагера і на один тільки була покльовка і все. Так що вертаюся до ворма в 34-му кольорі. Моторне масло таке з червоною бльосткою. Ну і <laughs> зараз подивимось, бо на минулого разу, коли я тут був, то клювало тільки на нього у мене. От і зараз перевіримо. Ті дагери 1,6 взагалі. Ну, якщо рахувати одну покльовку, то так. А от зараз перевіримо, що буде ворм показувати нам. Є. Гарна покльовочка. Нарешті. Нарешті розловився. Отакий окушок. Так, ну що, спінінг розловлено, можна сказати. Отаким гарним окушком. Рибку обов'язково відпускаємо. Клюнув так жадно. Досить гарно, я би сказав. Так що пробуємо далі. Постою тут, не знаю, головне, щоб окунь клював, хвилин 40, думаю, півгодини. Бо бачу, що тільки активність починає його проявлятися тут. Знову. Ну, такий маленький, а покльовочку дав гарно.
Оп. Опа. Оце вже хороший. Тільки кинув там під коряшку під тим берегом і зразу влупив. З гарною покльовочкою. От такий окушок йде на фотку зараз обов'язково. Такий отут на фоні снігу зараз гарно. Зафотографую. Чик, є. Вже хороший. Рахується тут. Оп. Рибку відпускаємо і попробуємо ще раз туди. З маятником. Не докинув, вже кільця починає трошки підмерзати. Зараз ще разок. О, майже. Головне не переборщити, бо там зразу в ту суху траву і все. Там витягнути дуже важко вже. Ха-ха. Йорж. Чи він придавив його, чи він... То я його так засік, він там стояв на дні. Ось такий маленький. Ну, але йоржі тут є досить часто. Ми тут ловили на мормишку. О, то вони тоді класно клюють. Можна буде навіть і спробувати тут половити на якусь таку маленьку вагу, там 0,38, 0,27 грам. Ах, була знову покльовка. І я його не всік. Взяти свій комплект Графіт Лідер Корто до 3 грам, катушку Суари, і тут можна. О, цей зразу підібрав на падінні. О, непогано. Ох, кабанчик. Да, і на мормишку можна класно половити тут також. Ха, о, такий гарний, теж такий більше тих всіх малих, більше середнього. Ну то, напевне, з другого разу, бо там раз була покльовка, я його не всік. І другий раз він теж тільки кинув і зразу є.
Ох, сильний. Собака літає дурна. Цей підсів. Ну, хотілося б з покльовкою. Ну от і 8 година почався кльов. Майже не на кожному закиді, але кожний третій, четвертий закид є якийсь контакт з рибою. Або покльовочка, або підсідає. Ну і це вже радує. Можливо, зараз і треба буде якраз поекспериментувати, поставити якусь інакшу приманку, якщо вже почався кльов. І точно вже переконати, що воно клює тільки на цей ворм, чи воно буде зараз клювати на будь-що. Є. Гарний. Отакий. Так, і поставив я приманку, це новинка від Селекту. Називається Снек. Це щось таке <laughs> і танта, і не танта, і така цікава, можна сказати. І ніде її в місті не було, тільки в одному магазині знайшов. І взяв там буквально два кольори на пробу. Ох, і як влупив на неї, нічого собі. От і є окушара перший на неї. І жадно так, як взяв. Рибку відпускаємо і покажу приманку. Отакий фіолет, а зверху а знизу такий коричневий. І от така танта хробачок. Ха. І ні то, і не друге. Таке змішане щось, можна сказати. Ну і окунь влупив дуже жадно її. Ворма він так не їв. <laughs> Так, не можу зрозуміти, чи то риба, чи то... Ага, риба, але я її багранув. От такий карасик. Нічого собі. Навіть не думав, що тут є такий карась. Клас. Ха. Хоч і забагрився, але вже приємно.
Стояв прямо тут недалеко від берега. Да, його тут взагалі-то повно, але як і на що його ловити, без поняття. На мотиля, напевно, на боковий кивок. Думаю, тут би той карась роздавав, як має бути. Думаю, якусь гіляку тягну. Знову тільки кинув туди під коряшку і є. І снек працює. Ну, такий гарний окушок. Ну, час від часу вони собі там підходять туди. Ну, так, треба періодично обкидувати те місце. Ох, класно влупашив. Дуже чітко. Так, ну що, попробую ще інакший колір розловити цього снека. Вже і так зрозуміло, що працює гарна приманка. Ха-ха. Є, і розловили новий колір. Такий червоний з синьою бльосточкою. Тоже гарний. Але все-таки не є він такий в мене самий робочий. А самі робочі треба ще добрати. От, дуже прошу, тільки кинув під берег в то місце, ще де не кидав. І от гарний окунь знов попався. Зараз буду його фоткати. Отакий. Невже щука? Я так і думав, окунь перестав клювати, щось не то.
Ну, або хороший окунь. Я не бачу, що там таке. Да, це хороший окунь. Ну, він стартанув просто, стояв на течії. Ох, я цією палкою його навіть підняти не можу. Просто класний окушок. Ну, ходи сюди. Отакий. Щось його гарно витримав. І сфоткаю. Кайфовий окушарик. Такий десь під 300 грам. Такий. Крутий. Класний. Оп-оп-оп. Давай, давай. Пішов. Ха-ха. Знову гарний окунь. Опа. Іди сюди. Чітко. Пускаємо рибку. Оп. Поплив. Ха-ха. Влупив. Гарно з покльовкою. Що там наостанок щось хороше? Влупило. Да, окунь вообще зачот. Ху-ху. Окунь вообще зачот. Кабанчик, кабанчик. У, стій. Ух, клас. Такий приємний бонус під кінець рибалочки.
Рибку обов'язково треба відпускати. Не забувайте це робити. Тільки туди сам кинув то місце і зразу стоїть там окунь і на падінні клює. І їсть чітко за верхню губу. Головне туди попасти гарно. Щоб не... Оба, знову класна покльовочка. Да. Ну, я вже їх тут наловив. Навіть не порахувати, скільки всіх було. І все з'їдає просто в заглот цього снека. Так, рибалка склалася дуже успішно, я би сказав. Так що окушків було багато, три було хорошого розміру. Так що дякуємо річці за такий кльов. Окушки випущені і повернемося наступного тижня.